Добрий день, відеоогляд на ваше замовлення, комп'ютер готовий, Windows встановлений та всі потрібні програми для тестів. Ось так виглядає сам П К. На передній панелі вентилятори сто двадцять, зверху сто двадцять, ззаду сто двадцять, пильник на магнітах зверху, легко знімається, легко чиститься. Також пильник є знизу, можна знімати, який знаходиться під блоком живлення. Ну і також на передній панелі мікросіточка, через яку гарний забір повітря. Передні вентилятори у нас будуть заганяти свіже повітря, верхні та задні будуть витягувати все тепло за межі корпусу. Баштовий ковер з вентилятором дев'яносто міліметрів. На відеокарті є ще свої окремо вентилятори по дев'яносто міліметрів, які автоматично будуть добирати свої оберти по зростанню температури. На верхній панелі кнопка запуску, кнопка зміни підсвітки або її вимкнення. Ось ми її натискаємо. Можна вибирати різні режими, мигання, переливання, статичні кольори. Тут їх заб-, забито, як ми бачимо, доволі багато. Якщо клавішу затиснути, то підсвітку можна буде вимкнути. Ось таким чином. Потім знову натискаємо і підсвітка працює. ю ес бі два нуль та три нуль, ю ес бі Type-C, мікро-, мікрофон або навушники. Збоку скло загартоване, на ньому є плівка. По задній панелі роз'єми для підключення монітора. Монітор підключаємо напряму саме у відеокарту. Так як у вас кабельочок ви ге а, ось такий синенький, ми кладемо вам ось цей перехідник, через нього одразу і перевіряємо. Сюди прикручуєте і вставляємо в роз'єм ейч ді ем ай саме на відеокарті. Спочатку все це підключаємо, а потім комп'ютер вже запускаємо. А також на комп'ютері є в комплекті з комп'ютером ось такий ключ. І тут, як ми бачимо, у нас є ось така серцевина, куди його можна поставити. Зараз у нас стрілочка дивиться в зелене положення, це можна назвати батьківський контроль. Якщо перемкнути, е, цю стрілочку у червоне положення, готово, то комп'ютер тоді не запуститься і не буде реагувати на кнопку запуску і вимкнення. Допустимо, ви десь пішли, лишили комп'ютер, не хочете, щоб його хтось включав. Ось таким чином можна зробити, якщо людина про це не знає. Ну а потім собі назад повертаємо зелене положення і кнопка запуску вже буде працювати. Ці ключики покладемо в комплекті, якщо захочете, зможете собі користуватися ними. Всі кабелі вкладені, щоб ніде нічого не заважало. Також гігабітний порт, восьмиканальний звук, роз'єм ю ес бі три нуль, два нуль, стандартний набір. По сумарній інформації. Встановлений процесор ай сім сорок сім дев'яносто, чотири герца буст, шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті і відеокарточка джі ті екс десять шістдесят, ес ес ді на двісті сорок гігабайт та диск на п'ятсот гігабайт. На ес ес ді в нас встановлена система, вільно ще сто вісімдесят гігабайт після її встановлення. Е, робимо навантаження.
Зараз у нас процесор завантажений на сто відсотків. Тут у нас відмітки температури процесора. Автоматично вони будуть підніматися і також піднімати оберти. По тестуванню все працює гарно, немає ніяких проблем. Всі ці тести комп'ютер вже пройшов після збірки. До речі, сам ПК буде запакований в заводське пакування з пінопластом, все як потрібно. По відміткам температури все чудово. Ну і по графіку навантаження також все прекрасно. Ну і зробимо окремий тест на відеокарту. Відкриваємо програму FurMark. Вибираємо Full H D Preset. Стрес-тест, поїхали. Пішло навантаження. Як ми бачимо, мінімальна температура відеокарти, коли вона в простої, коло двадцяти п'яти — тридцяти градусів. Зараз у нас іде максимальне навантаження. У корпусі гарна вентиляція, тому карта не буде швидко прогріватися, а поступово. На тесті у нас джі ті екс десять шістдесят. В принципі, в даній збірці особо нема чому грітися. Відеокарта в нас виділяє в районі ста двадцяти ват і процесор коло ста ват тепла. Ми бачимо, зараз відмітка вже коло сорока чотирьох градусів. Все працює гарно. В даній версії карт зазвичай гріються в районі до сімдесяти п'яти — сімдесяти, в залежності від версії карти, при довгому навантаженні у максимум. Так, в принципі, версія попалася доволі холодна. Все працює гарно. Ну і зараз зробимо окреме тестування у грі. Ну і також під час ігрового процесу все працює гарно, робота стабільна, немає ніяких проблем. Готуємо до відправлення.